З початку повномасштабного вторгнення я зрозумів, що я маю захищати свою державу. Це було моє свідоме рішення. Майже одразу, як я отримав поранення, я ще коли їхав в медеваці, я говорив, що я повернусь. Чисто на позитиві перші декілька місяців і вивозив. Коли вже запротезувався, то моє життя майже нічим не відрізнялося від попереднього. Одразу, як я потрапив на гражданку, як зійшли опіки з обличчя, я почав бачити, то я майже одразу все прийняв. Це, певно, мої побратими. Вони мене мотивують, вони мене підтримують, і я їм за це дуже вдячний. Я вважаю, що суспільству треба більше піднімати питання інклюзивності. Грошове забезпечення від держави є, патронатна служба допомагає. Мені загалом особисто всього вистачає. Наше суспільство має звикнути до того всього, що таких людей буде, на жаль, більше. У мене дуже багато було таких ситуацій, коли люди не зовсім адекватно реагували на протез. Я відчував обурення, насправді дуже неприємно, коли дивляться так косо. Поводьте себе як зі звичайною людиною, або якщо ви прям дуже сильно хочете висловити подяку, ви можете підійти і подякувати. Можете просто кивнути, або там, я не знаю, руку до серця прикласти. Це вкрай важливо, це і висвітлення проблеми для суспільства, і допомога ветерану безпосередньо. Думки про мій рідний Маріуполь – це те, що дає мені сили. Донатьте і підтримуйте Збройні Сили України.